Уроки дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого року, коли ми перейшли на пропорційну систему, вимагали від нас поступового переходу до відкритих списків пропорційної моделі. І от уявіть собі, ми в цьому залі не одного разу про це говорили, про це говорили мудрі вчені люди, що ідіть на цей крок, тому що це наступний крок. Да, він не є зразковим, але він поліпшує систему. Натомість ми отримали спочатку відкат правової моделі, після цього ми отримали відкат суспільної моделі, ми паралізували державу, тому що якщо насправді теоретично подивитися, що відбувалося, то я констатую, тут нема держави. Не працюють інститути, не працює правоохоронна система, не працює судова система, вибіркове законодавство права. Що це свідчить? Відсутні інститути держави. Секретар ер ен бе о працює в системі політичного вибору, президент не реагує на всі безчинства, які творяться в державі.
Може, він просто не втручається?
А між іншим, подивіться пункт номер один обов'язків президента. Він відповідає за реалізацію прав громадян України. Це пункт номер один його обов'язків. В результаті виходить ситуація, при якій тут нема держави. Держава просто не проявила себе як інститути. Друге, суспільство виграло чи програло. Ну, так нагадити суспільству, як нагадили цими виборами після дві тисячі п'ятого року, це треба вміти.
Тобто все-таки більше нагадили.
Та, ну, я не знаходжу слів, щоб охарактеризувати те, свідком чого ми стали от за ці останні два тижні. Це після того, коли ми пройшли такі е, страшне очищення дві тисячі четвертого — п'ятого років. І що? Я навіть не можу назвати це реваншем, тому що це не реванш, це облуда, це обман, скоріш за все. Ну, слова не знаходяться, щоб охарактеризувати той процес, в який ми зараз входимо.
Гаразд. Невже гроші, пане Юрію, перемогли те, що ми називаємо зародками громадянського суспільства?
<clears throat> Ну, по-перше, я не поділяю такого песимістичного погляду. Я повторюю, можливо, я сьогодні вже казав про це. Я думаю, що ці вибори є початок кінця цієї системи. Початок кінця. Це дуже важливо зрозуміти всім. Ми не повинні піддаватися панічним, депресивним е, е, поглядам і, е, розумієте, е, нашим почуттям.
Але як же ж не піддаватись, коли все більше експертів кажуть, що в тому списку є представник олігарха, в тому їх три, в тому їх десяток, а там взагалі весь список олігархічний.
Оскільки олігархи не єдині, немає єдиної команди олігархів. Це не ті олігархи, якими керує Путін, яких він призначив олігархами, а це олігархи, які самі, самі стали до Януковича. Тому е, між ними немає єдності. І, в принципі, те, що ми чули, ми не знаємо, наскільки ці чутки справедливі, але те, що ставку зробили на одного лідера, на другого лідера, це ж все не даремно. От. Але я вважаю, що Розумієте, народ, який був пригноблений сто років, його розривали на шматки, вбивали і геноцидами морили. Народ зали... є залишки моралі, честі й совісті в народі. Що показали вибори? Що люди ненавидять цю систему, яка є несправедливою. Це головне, ключове поняття. І ми повинні зрозуміти, а гроші, вони працювали не в гречки, це поверхове гречка. Гроші працювали, держава існувала і існує, на відміну від того, що пан Роман каже, вона, на жаль, дуже викривлена, тому що вся поліція, всі силові структури працювали на одну партію. Тобто однопартійна радянська система працювала. І попри це, так.
Пане Юрію, можна вам питання задати?
Прошу.
От давайте уявимо собі ситуацію. Ну, не Пилипишин же перекреслював ті бюлетені, не він же це робив. Там двадцять вісім членів дільничої комісії. Хто же псував ці бюлетні, так? Хто же ставив там біля вибору іншого Левченка ще одну галочку? Хтось е, бюлетні Левченка кидав у, е, в стопку Пилипишина. А питання. Це двадцять вісім таких же громадян, як сидять тут. Я вам приведу приклад. Років п'ятнадцять тому в Лондоні на виборах я е, дільничого секретаря, який сидів отак за метрів десять в спортзалі, і спостерігачі були, от так, може, за двадцять метрів. Запитав, скажіть, будь ласка, а ви можете так взяти оці бюлетні, піти і вкинути в урну? Відповідь була зрозуміла. Вона, а для чого? От е, якщо сьогодні у двісті двадцять третьому окрузі, дев'яносто четвертому, сто дев'яносто четвертому, серед двадцяти восьми чоловік є більшість людей, які підтримують можливість оцю галочку поставити, я хочу вас запитати, що робити сорока шести мільйонам?
Пане Романе, ну
Ви
Що це?
ви берете окремий, окремий випадок,
думаєте, що більшість саме, саме таких людей?
Та це не окремий випадок, це система.
а на моєму двісті, а, а на моєму двісті двадцять першому окрузі виграв син Ємця Ємець без всяких проблем, і ті двадцять вісім членів комісії ніхто не ставив галочки. Ви, ви ж подумайте, яка відповідь? Це конкретні випадки. Ми зараз не говоримо, тому що держава повинна знайти винуватців, покарати суворо, тому що
Але ми сумніваємося, що держава це зробить. Маємо приклад дві тисячі четвертого року.
держава цього не зробить, тому що весь державний апарат поставлений на службу одній людині і його партії.
А на що, а на що це і потрібно?
Ні, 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 ні.
Все.
Пане Покальчук, от ви погоджуєтесь з паном Романом. Чому?
Я, я радше погоджуся з паном Романом, і я би не, не централізовував. Бачите, ми попадаємо знову таки в такий тренд пророцтв, які самі, самі по собі мають збуватися. По-перше, цей державний апарат, він не, не, не тільки на одну людину працює, а ще сам на себе.
Так.
І цілком нормально себе почуває. У них все працює, люди добрі. У них все отак.
Але цих людей не більшість.
А їх, їх, їх якісно у них перевага по ефективності само, самозабезпечення. У них все дуже добре працює.
Але оцих людей, про яких пан Роман казав, двадцять вісім членів комісії, ви теж вважаєте, що їх саме двадцять вісім в кожній комісії?
А,
Що цих людей, що нас таких більшість?
це, ні, це питання. Я, я, я вважаю, що такі, кількісно таких людей більшість. Я, я з паном Романом згідний.
Таких людей більшість, байдуже, хто ставить галочку і хто вкидає всі бюлетені.
Так. Так, так, так.
Я отримав своїх сто доларів і щасливий.
Це, це результат так само багатовікової негативної селекції.
Пане Попович, от ви теж вважаєте, що все в нас так погано?
А, аж не можу втриматися, я категорично не погоджуюсь.
Так.
двадцять вісім чоловік і двадцять вісім тисяч. І навіть двадцять вісім мільйонів завжди можна знайти, які будуть креслити за, за цим. Але це не, не знімає питання про тих, про ту решту, яка є більшістю завжди. І про, може про це, це краще сказати про тих олігархів. Олігарх не зацікавлений в тому, щоб бути державним діячем. Олігарху це не вигідно. Олігарху немає чого відповідати за все це ідіотство, яке робиться навколо нього.
На чому ви, на що ви ставите, в чому може бути перемога українського громадянського суспільства, незважаючи на те, що є тиск і олігархів, і грошей, і всього іншого?
Я думаю, що буде тиск олігархів спрямований в інший бік. Вони будуть відходити від тої тісної, тісної сполуки із е, політичними е, менеджерами.
Політики.
<clears throat> А надіятися можна тільки на людей.
На людей.
А ми бачимо, що на них таки можна надіятися. І вони не втратили оцього відчуття справедливості. І найбільше їх зачіпає. Ми не бидло, ми не козли, ми України, дочки і сини. Пам'ятаєте?